Дорогі жінки та дівчата, вітаємо вас зі святом весни, краси та натхнення, восьме березня. Ви творці гармонії, сили та справжньої магії в цьому світі.
Бажаємо вам тепла, любви та гармонії в серці.
Щоб у вас в житті були щастя і впевненість, щоб вас переслідувала вдача і щоб кожен день у вас був успіх і час на відпочинок.
Радості, любові, щоб у вас завжди усе получалося, щоб завжди збувалися ваші мрії та всього найкращого.
Посмішок, натхнення, здійснення найзаповітніших мрій і, звісно ж, весняного настрою.
Нехай тільки успіх супроводжує вас в повсякденних справах, а кожен день буде сповнений тільки любові та світла.
Залишайтеся такими ж неймовірними, прекрасними та сильними.
Зі святом, наші чарівні жінки! Весна починається з вас!